Всім привіт! Нагадую, що мене звати Марина, і ви на моєму каналі Нотатки екскурсовода. Де я зараз? А зараз я на горі, котра зветься гора Фесті. А розказ про цю гору буду, буде згодом. А я що хочу вам казати, що я приїхала зняти відео на горі, а потім вже буду доробляти це все вдома, і там я вам вже детально розповім про це місце. І хто дочекається, до речі, той ще отримає рецепт біфштекса від угорського художника. Ну, що хочу сказати. По-перше, в нас було дуже спекотно влітку і була дуже висока вологість, і це було дуже важко. Зараз я подивилася вранці на термометр, і що вам хочу сказати. Температура майже така, як була при той вологісті, але сухо, повітря е, таке сухе, і в порівнянні з тим, як було, якщо б той вологості не було, я би зараз сказала, що дуже спекотно, дуже. А те, що повітря таке в нас е, сухе, то це вже нормально. Тобто людина, вона звикає, е, до чогось звикає, а до чогось вона е, пристосується в порівнянні. Оця гора Фесті, і е, зараз я вам е, е, розповім, що з саме цієї гори можна побачити панораму Мукачева. І от, власне, для цього я сюди, сюди і приїхала, бо в нас вже в четвер буде дощ. А коли буде дощ, то панорама буде так, ну, вдалі, вона там буде, <laughs> але треба буде також і розповідати про, як про художника. Да? І зараз я вам просто запропоную помилуватися панорамою міста Мукачево. Бачите, ми на горі, і можна вже роздивитися, сонечко сяє, яскраво наше місто, що воно в оточенні гір. Отак я вам трішечки це все буду знімати, але я кажу, що розповідь буде вже вдома. Просто <clears throat> на горі це не дуже зручно робити. О, таке наше Мукачево. Там вдалі ви бачите наш паланок, який височіє над містом, як і має бути. І, до речі, чи, чи така, це така ем, риса е, містечок, да, середньовічних, що де б ти там не був, Або в Словаччині, або в Угорщині, або в Туреччині, то над маленькими містами завжди височіє замок. Я е, згадую е, завжди з радістю е, про е, наші візити з Євпаторії до турецького міста Сілівке, побратима е, Євпаторії. І там теж е, Сілівке місто невеличке, а на е, горі над Сілівке височіє замок. І там є також річка в нас Латориця, а в Сілівке ріка Йоксу. І зараз я тут знайду так собі, де стати, щоб ви побачили панораму. Панорама маленька, а все нагадує про Крим, да? Бо в Криму теж є панорама Кримської війни, але зараз вона також окупована. І ми будемо сподіватися, що коли Крим вже буде вільним, то можна буде вже і туристів возити, дивитися цю панораму. Я думаю, що багато з вас до окупації там були. А що тут всередині? Всередині це копія е, той панорами. Я е, таку таємницю буду тримати, хто це зробив і що це за копія або репліка, бо кажу, дуже цікава буде, я сподіваюсь, моя вам розповідь про це. Але все це згодом, згодом, згодом. Я ж кажу, вже в четвер буде дощ падати, і це буде сприяти тому, що я вже вдома з філіжанкою кави і з е, чим? Да, треба буде е, купити біфштекс і розповісти той рецепт. Бо турист має бути нагодований не тільки знаннями, а ще й чим правильно, смачною їжею. Ну все, ще раз я, я не можу відірвати своїх очей від свого міста. Я вже кажу своє, тому що я не тільки в цьому місті живу вже дев'ятий рік, але я вивчаю, вивчаю його історію і трішечки рекламую себе. То справжній гід, справжній гід, він прокидається коли зрана, і коли в нього немає екскурсій, що він робить? Правильно, він їде вивчати місцевість і навіть їде туди, де вже був багато разів, бо можна щось побачити і почути інше. І що робить? Він починає готувати розповіді про Ну, наприклад, як зараз я буду готувати розповідь про цю гору Фесті. Отак, все. А зараз їду додому, і там ви почуєте вже більш детально саме про цю панораму. Все, всім привіт, дякую за лайки, дякую за ваші підписки. Зараз буде друга частина. Ось ми з гори приїхали, хоча це було в понеділок, а сьогодні в нас субота. Але, але що треба? От в мене вже майже готовий до смаження біфштекс Фесті. Саме чому я це роблю не в понеділок, або не вівторок, або навіть не в четвер, тому що спочатку м'ясо треба покрити, намастити горчицею та потім потримати в холодильнику два-три дні. Оце саме я зробила. Потім, я не знаю, там видно вам чи не видно, сподіваюся, що видно. Коли ви це все зробите, ви робите на м'ясі такі собі надрізи, і туди треба поставити цибульку та копчений, копчене сало або бікон. Да? Ну і це ж Закарпаття, тому без, без паприки тут практично не можна уявити ніяку страву. Оце добринська паприка. Тут у нас є село Велика Добрань. Я там була двічі, двічі вам вже розповідала про добринську паприку. І я чому раджу купляти саме цю паприку, тому що вона вирощена в Закарпатті, отут, поряд з Мукачевим. І вона завжди свіжа, і вона, вона така собі дуже-дуже запашна. І зараз я буду смажити, а коли я це все підсмажу, я вам вже буду демонструвати результат смаження. Ось поки наш біфштекс смажиться, ще трішечки треба почекати. Я що хочу вам, це стосується і жінок, і, до речі, не тільки жінок, що завжди такі маленькі радощі, вони роблять життя наше більш таким комфортним. Ну, в мене дивні асоціації, мої діти завжди кажуть, як воно в тебе, мама, це трапляється в голові, ну якось так трапляється. Для мене завжди осінь була пов'язана, ну, звісно, з Пушкіним, куди ж без цього. Я ж народилася <laughs> в далекі ще радянські часи, і я кожну осінь дивилася і передивлялася або читала «Баришня крестьянка». Бо чомусь це був такий настрій осінній для мене. А також я дивилася восени багато разів фільм «Собака Баскервілі». Ну, зараз є прекрасна, до речі, версія, я теж її знайшла, англомовна. Ну, з зрозумілих причин я цього не роблю, але от такі підставочки я собі придбала. Бачите, тут такі качки в мене, да? І вони, я не знаю, бачите ви, я буду так вам показувати цю качку, чи так цю качку показувати. І вони саме і роблять той осінній настрій для мене. Тобто, якось так. А, до речі, щодо Пушкіна, зараз я вам покажу. Почекайте хвилиночку. В мене є його книжки, да, і ці книжки Пушкіна з екслібрисом, родини моїх батьків, батьків ще купляли мої мама з татом, і я не можу їх на смітник вибросити, і я це, ну, як спогад про батьків я зберігаю. Але я таку іграшку собі придбала випадково, <laughs> і це мій Пушкін зараз, і я там його, в мене така інсталяція біля книжок з творами поета, в мене ще отакий Пушкін. Так, зараз, поки ми це все робимо, Пушкін тут хай зачекає трішечки. Зараз все підсмажилося, я тут це вимикаю. І що, коли у вас вже шніцель готовий, ой, Пушкін впав. Не витримав він знущань, Пушкін. І його треба покласти на шматочки білого хлібчика. Оскільки Пушкін не хоче, бачите, о, давай тут, зараз будемо каву пити, то я його кладу на шматочки білого хліба, і цей хліб в мене полонинський. Будь-який гарнір пасує до цього шніцеля Фесті, але я таки собі підсмажила перчик, я дуже полюбляю гострі страви, і так зверху я поклала. Все, на прогулянку я вас звозила на гору Фесті, я вас нагодувала шніцелем Фесті.
Зараз ще трішечки я вам розповім. І що я вам бажаю? Ну, собі я бажаю смачного, а вам я бажаю бережіть себе. Бережіть. Зараз в нас, ну, до крамниці приходиш, да, і, ну, завжди тут кажуть, в Закарпатті дуже вічливі люди, і вони кажуть там до побачення, вдалого дня, а зараз обов'язково додають бережіть себе. Ну, далі ще буде. Ну, а зараз третя частина мого е, відео, і я е, ще додам е, інформацію, саме чому гора Фесті, е, саме чому вона е, нас, нам цікава. Ну, знаєте, є гори, на котрі те, треба йти для того, задля того, щоб побачити краєвид. Ну, а гора Фесті, вона не дуже висока, двісті метрів над рівнем моря, а Мукачево сто сорок вісім метрів над рівнем моря, тобто не треба е, йти дуже далеко. Ну, ви все бачили, там вже зробили таку доріжку зручну, щоб дістатися на горі. Але коли ви потрапляєте на гору Фесті, то тут є таке поєднання зручне, що ви бачите і панораму нашого міста, і ви бачите копію монументального полотна, яке, до речі, було зроблено угорським художником на ім'я Арпад Фесті. І це полотно зветься «Прибуття угорців». І ем, чому саме ця гора? І там зробили в дві тисячі тринадцятому році копію панорамного полотна Арпада Фесті, тому що завдяки Адальберту Поповичу, котрий шукав і розшукав саме цю гору, і розшукав саме це місце, звідки було зроблено, і це вже історики підтверджують, що стовідсотково це так було, звідки було зроблено ескізи для майбутнього полотна «Прибуття угорців». І е, саме Арпад Фесті, коли він е, приїхав е, до е, Мукачева, він оселився в отелі «Чілок» або «Зірка», і зараз цей отель теж в нас існує. І е, він там жив, і він е, теж ходив горами і шукав саме де е, буде, е, ну це більш так виглядати правдоподобно, да? Тобто угорському, коли він писав це полотно, то угорській державі вже було тисячі років. І угорці, вони святкували так званий міленіум, да? Тобто вони знайшли свою батьківщину тисячу років тому. І от Арпад Фесті ходив-ходив і знайшов найбільш таке з його точки зору місце, яке відображало би і приближало би до реальності його полотно.
І якщо там ходити по колу і роздивлятися ці гравюри, я маю на увазі зараз саме гору Фесті і ту репліку панорами, то можна порівнювати, да, що ви бачите на гравюрі і що ви бачите саме, якщо подивитись на гори, якщо ви подивитесь на місто Мукачеве. Те ж саме, що бачив і вождь угорських племен Арпад, котрий і привів угорців на територію сучасного Закарпаття, привів їх в Європу для того, щоб вони побудували в майбутньому свою державу. Що цікаве, цікаве, що Арпад Фесті, його справжнє ім'я Арпад Сільвестр Реренбек, і він був з родини переселенців, німецьких переселенців, і народився він на території сучасної Словаччини, а ця територія, звісно, в середині дев'ятнадцятого століття воно входило до складу Австрійської імперії, да, це зрозуміло. Село Гурбанове звалося. Ну, якщо він був п'ята дитина в родині, але дитина талановита, і він вже отримав освіту як художню освіту, спершу в Баварській академії художеств в Мюнхені, а потім він завершив навчання в Відні, ну а потім вже повертається і працює саме в Будапешті. І його панорамне полотно «Прибуття угорців», воно постраждало під час Другої світової війни, але в тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році його було відроджено. І зараз це полотно можна побачити в, саме в Будапешті, в Угорській національній, як вона зветься, ой, я вже забила, я перепрошую, що вона знаходиться в Угорській національній галереї. Да, перепрошую, Угорська національна галерея в Будапешті. А саме чому? Бо я дуже хвилююся, знаєте, я ж вам казала, що я кримчанка. А тут така дата, народився Арпад Фесті в тисяча вісімсот п'ятдесят шостому році. А саме в тисяча вісімсот п'ятдесят шостому році закінчилась Кримська війна. І на, в Севастополі, який зараз є в окупації, ну ми сподіваємося, що це недовго буде ще тривати, там є теж панорама, яка присвячена подіям Кримської війни. Да? Я завжди такі місточки шукаю. От я побачила дату, тисяча вісімсот п'ятдесят шостий рік, да? От Кримська війна, і теж є панорама, і є вона в Севастополі. І я сподіваюся, що після деокупації я запрошую своїх друзів з Закарпаття до Крима, і ми обов'язково поїдемо і в Севастополь, щоб побачити цю панораму. А зараз до Будапешта нам ближче <laughs> їхати, і там ми можемо вже побачити панораму прибуття угорців. І що, яке співпадіння? Співпадіння, що Арпад – це ім'я того вождя, да, угорських, одного з угорських племен Арпада. Також Арпадом звали і Фесті, да, художника Фесті. А що означає ім'я Арпад? А ім'я Арпад означає насіння. От, знаєте, такі люди талановиті, вони сіють то насіння, воно проростає і вже залишається на століття з нами. Отака історія. А що стосується біфштекса Фесті, то я його зробила завдяки тому, що є така кулінарна книга, мала угорська кулінарна книга, котра була написана Каролем Гунделем. Це угорець, але теж німецького походження. І він збирав всі рецепти угорської кухні. І він був ресторатор, і був теж повар, і він сам вигадав цей біфштекс Фесті. Він чимось, до речі, нагадує лоці печені. Я їх теж робила на попередніх відео, там можна розшукати. І, тобто це така суто угорська закарпатська страва. <laughs> Тобто, отака моя сьогодні з вами бесіда відбулася. Я вас дуже прошу ставити лайки. Да, ми такі жебраки, блогери, завжди просимо, щоб, знаєте, ну, завдяки нашому відео люди дізнаються про Закарпаття, де вони ніколи не були, до речі. І е, коли я приїхала в Закарпаття, і до мене почали приїжджати і друзі, і е, родичі, то вони були здивовані. А ми і гадки не мали, що Закарпаття саме таке. А Закарпаття – то Європа, <laughs> як не кажи. І ще пишіть в коментах, що ви хочете побачити, поки в, поки в нас така погода дуже комфортна. І я коли, коли була на горі, я <laughs> чомусь думала, що буде дощ падати. Ні, бачите, в нас така минлива хмарність, але переважно така сонячна погода, і вона сприяє ще автопрогулянкам. Все, дякую вам всім за увагу. Дякую, дякую, пока-пока, до зустрічі.